одинадцять тисяч мінімалки обіцяють у Верховній Раді. У декілька етапів сума заробітної плати буде зростати. Чи правильне це рішення та чи зміниться якість життя, на думку містян?
Як прем'єр-міністра хай добавлять, так буде добре.
О, звичайно, правильно, ну просто одинадцять тисяч навіть збільшення, це до одинадцяти тисяч, це все одно мало. Ви подивіться на наші ціни, ну що можна купити на одинадцять тисяч на, на місяць? Я, я взагалі не знаю, як наші пенсіонери виживають. Ми, ми дуже йдемо до Європи, але, але ціни в нас європейські робляться, а от зарплати не європейські. Я вважаю, що одинадцять тисяч то, то навіть замало, хоча б там двадцять-двадцять дві тисячі.
Ну, напевно, що покращить. Та й, напевно, що покращить, бо мінімальна зарплата дуже маловата. Зараз при теперішніх цінах на все людям. Та може трошки краще. А якби ще в країні, звісно, менше інфляція була б, якась економіка трішки підносилася.
В принципі, це в першу чергу вплине на навантаження на роботодавця на податки, це П Д Ф О і військовий збір. Тобто, за великим рахунком, на жаль, у нас певна частина заробітної плати знаходиться в тіні. Тобто, якщо мінімальна заробітна плата вісім тисяч, а буде одинадцять, то цілком ймовірно, що такий крок приведе до того, що просто, якщо працівник насправді отримує тисяч п'ятнадцять-двадцять заробітну плату, да, у нас в Хмельницькому, то цілком ймовірно, просто що це призведе до того, що цю заробітну плату, цю податки буде відраховувати з працівників.
Це, звичайно, правильне рішення. Хотілося б, щоб її збільшили не просто до одинадцяти тисяч, а хоча б до двадцяти одної тисячі. Тоді би суттєво покращилась, я думаю, якість життя. Це покращиться в якійсь мірі, але я думаю, не так аж суттєво, тому що інфляція, ціни ростуть, це дуже дорого.
Я думаю, що покращить наше життя, бо з нашими цінами це буде так людям важко живеться. А якщо трошки покращить, можливо, щось стане краще в нашому житті, бо так багато негативу.
Якість життя не покращиться однозначно, а одинадцять тисяч – це не то, що недостатньо. От я пенсіонерка, мені на ліки не вистачає, а вже на їжу я і не, не, навіть не хочу і казати, що життя однозначно з цією владою не покращиться.
Ні, не покращить, тому що це просто збільшення податків.